Свято Миколая Чудотворця довгоочікуване всіма дітьми незалежно від віку. Навіть дорослій людині приємно у цей день знаходити під подушкою солодощі. І справді кожні батьки турбуються, аби їхні малята сяяли веселими усмішками, розгортаючи подарунки. Але ж є й такі, кому батьки не в змозі купити навіть цукерок. Для таких дітей Святим Миколаєм вже кілька років поспіль є жіночий клуб «Ініціатива».
Я думаю, що якщо ми будемо виховувати дітей таким чином, щоб вони бачили, що є діти, яким необхідна наша допомога, то ми будемо виховувати багате духовне покоління. І в майбутньому, мабуть, буде менше кинутих дітей, менше буде проблем, тому що наше патріотичне виховання і виховання в доброті і в щедрості буде дарувати кожному із малесеньких прекрасне майбутнє.
Учні 20-ї гімназії охоче долучилися до акції. Разом із жіночим клубом вони завітали до дитячого будинку «Теремок». Ходили по групах, знайомилися з дітьми, дарили їм солодощі та іграшки, гралися та розважали. А ті, хто цього дня знайшов собі нових друзів, пообіцяли не забувати їх та навідуватися.
У нас завжди проводяться в школі акції милосердя, які допомагають. Але коли ми приїхали до дитячого будинку, це інші почуття, інші можливості. Можемо поспілкуватися, пограти, якось дати їм щось своє, вони нам.
Мы классом готовили определенные подарки, также каждый принес мягкую игрушку. Конечно, хочется навещать этих детей больше, чтобы, ну, приносить им счастье, радость, то есть чтобы они не остались одни в этом обществе, то есть чтобы они чувствовали, что кто-то рядом есть.
У лікарні для дітей, хворих на туберкульоз, жіночий клуб разом із дитячим хореографічним ансамблем «Барвінок» влаштували справжнє свято. Тут співали пісні, танцювали, а веселий клоун розважав малюків конкурсами. Кожен цього дня отримав подарунок. А їх було чимало – і книжки, ялинка, іграшки і, звісно, фрукти. Такі необхідні для здоров'я дітей. Корисними стали й продовольчі речі – шампуні, мило та інші корисні дрібнички.
Мені сьогодні найбільше понравилось це як співають і танцюють.
Мені дуже понравився концерт. Як подарунки давали, і ще танцювали, і розказували.
Ну, ви бачили самі, як реагують діти. Дуже задоволені, дуже раді. Ну, ці діти взагалі мало радості бачили в цьому житті. Тут ми їх зігріємо своїм теплом і з допомогою спонсорів, з допомогою жіночого клубу «Ініціатива». Це наші добрі подруги, друзі.
Подібні акції традиційні для ініціативи. Жіночий клуб проводить їх не лише напередодні свят. Жінки клубу завжди допомагають тим, хто найбільше цього потребує.